Під час місячника благоустрою працівники житлово-експлуатаційної організації номер два збирають сміття біля будинків. У дворі на вулиці Перспективна вантажать у причіп гілля дерев, дошки, поліетиленові пакети, банки.
Працює сьогодні тут чотирнадцять чоловік. Нашими мешканцями проведений суботник в своїх сарайчиках. Вони повиносили сюди ящики, сміття побутове, обрізали, зробили формувальне обрізування дерев, деревців своїх. І ми пообіцяли їм вивезти. Ми вигрібаємо постійно, вигрібаємо газони, вимітаємо асфальтове покриття і все, і убираємо біля контейнерних майданчиків.
За три години з цього подвір'я вивезли півтори тонни сміття. Це два таких причепи. У Ковалівському парку наводять лад працівники комунального підприємства «Благоустрій». На цій клумбі садитимуть квіти.
Це багаторічна рослина. Це ми просапуємо лілейник. Далі ми будемо садити квіти на цій клумбі. Чорнобривці будемо різні, високі, низенькі. Ну, буде красиво.
Весною ми займаємося обрізкою дерев, підняттям крон, висадженням, підготовкою квітників під висадження квітів. Збираємо сміття після зими. У нас буде висаджено квітів близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Фортечні вали, вулиця Велика Перспективна, сквери Чорнобиль, набережна річки Інгул, Богдан Хмельницький, площа біля міської ради, площа Театральна, площа Соборна. Також у нас є квітники на селищі Новому.
Жителі мікрорайону Кущівка організували прибирання на території спортивного майданчика.
Хочеться, щоб наші діти грали на чистому майданчику, щоб їм було тут приємно. Особливо після вітру, що розігнав сміття по всьому району, дуже брудно.
Ми за цю неділю люди привели до порядку вже територію прибудинкову під, під під'їздами. Зараз у нас дитячий майданчик, спортивний майданчик.
Триватиме місячник благоустрою до кінця квітня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.